Доброго раночку, з вами, як завжди, я, Любов, і ви разом зі мною на моїй кухні. І сьогодні ми з вами спечемо смачний хліб в рукаві. Вірніше, це буде такий батон. Батон в рукаві. Знаєте, які б ми святкові страви смачні не готували, як би ми не готувалися до свята, але без хліба жодна страва не буває дуже смачною. Тому голова всьому хліб. І отже, зараз я покажу вам ще один спосіб, як спекти гарний, смачний, такий з хрусткою скориночкою, дуже м'якенький. Всередині це батон в рукаві. Що для цього потрібно? У мене тут 650 грамів просіяного борошна. Потрібно буде пачечка 11 грамів дріжджів сухих. Якщо у вас дріжджі живі, в 3 рази більше. У мене тут 1,5 чайної ложечки солі, чайна ложка цукру. І ось у мене тут отак 4-5 десь столових ложок олійки, але половину я вілью в тісто, а десь столова ложка, може трішечки більше, для замісу тіста, щоб борошна не додавати, щоб воно не було забите тістечко, тому ми будемо змащувати олійкою руки. Є в нас тепла вода, 400 мл теплої води, щоб вона була ні в якому разі не гаряча. Додаємо сюди цукор і додаємо дріжджі. Гарненько їх розмішуємо і залишаємо на деякий час, щоб нам подивитися, як вони працюють. Я знаю, що це дріжджі свіжі, але провірити потрібно. Опара тут не потрібна. Дріжджі гарно піднялися, така гарна шапочка. Тепер ми сюди додаємо сіль, додаємо сюди більшу половинку олійки. Гарно все змішуємо, змішуємо так, щоб розчинилася сіль. Тому що сіль потім у тісті воно буде його рвати і важче його розмішати там. І ось тепер виливаємо його. І підмішуємо гарненько так. Борошна може бути трішечки більше, трішечки менше, тому що в кожного борошно різне. І його якість може бути різна ще з магазину, а ще і вдома, як ми зберігаємо. Якщо волого у вас у кімнаті, то це буде зовсім інша вага. Так що дивіться, я просто знаю, скільки. Ось таке воно повинно бути, бачите? Ось таке. Більше домішувати його не потрібно.
Я тепер домішую руками. Отак. Нам потрібно просто його так вимісити, щоб зібрати все докупки з усіх стіночок. І поки що все. І поставимо у тепле місце. Бачите, воно таке повинно братися до рук. Зараз я вимішаю і руки почищу, потім вже до чистих рук воно так братись не буде. Ось тепер руки чистенькі, сухенькі, і дивіться, воно вже тепер не береться. Оце саме пропорція така ідеальна. І ставимо, підбираємо все з стіночок. Ось таке воно. Дивіться. От, гляньте, воно ніби береться, але не береться. Отак ми гарно робимо з нього такий гарненький колобочок. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, в кого де. Я розігріла духовку, таку, щоб там було градусів 50, і ставлю для підйому. Десь на годинку. Воно повинно піднятися в 2-2,5 рази. Потім ми його ще раз перемісимо. І на наступний раз він вже буде підніматися швидше, аж потім будемо випікати. Тому я потім покажу, як я буду перемісувати. Тістечко наше, як воно там підійшло. Воно підходило в духовці мене. Ось дивіться, яке воно гарне. Дивіться, яке воно живеньке. А підійшло разів 3. І бачите, воно відстає. Ось так. Нам потрібно перем'яти, воно не липне до рук, бачите? Хоч воно і зовсім таке м'якеньке, але до рук не липне. Гарно перемішуємо його ще раз. І ставимо ще раз в духовку на півгодинки десь. Ось так. Накриваємо і ставимо в те ж саме тепле місце. Може, ось ми тепер будемо вже його виробляти. Такий він пухкенький-пухкенький. Щоб нам не домісувати, я беру так і змащую олійкою, зовсім небагато, тому що олійка у нас в самому тістечку у нас є. Ой, ви подивіться на це. Гляньте, яка м'якусенька структура цього тістечка. Дивіться.
Аж пищить. І ось тепер нам потрібно його гарно-гарно вимісити. Чим довше ми його будемо місити, ось так, робити йому масажик, тим воно буде таке слоїстеньке. Ось так, дивіться, бачите, воно і не липне, саме по собі не липне. Дивіться, яке тільки тістечко. Золото, не тістечко. Таке воно. І тепер нам потрібно його розтягнути. Можна навіть його так прокачати. Для чого ми це робимо? Для того, щоб коли ми складемо його отаким рулетиком, і він так наш батон запечеться, він потім буде всередині такий, буде відслаюватись такими слоями, шарами. І ось тепер отак гарненько просто закручуємо, як рулетик. Розтягуємо ніби отак і закручуємо. Розтягуємо і закручуємо. Він такий еластичний, еластичний. Ось так. І закручуємо. І цей останній отак гарненько зліплюємо. І оці крайочки перевертаємо. І оце все зліплюємо, так його заліплюємо, щоб він у нас був ось такий гарнесенький. Тепер беремо харчову плівку, більшеньку, ніж нам потрібно. Ось це все ми повинні закрутити ось так, щоб не виглядало у нас зовсім оцього закручено, щоб він був однорідний. Отакий гарненький. У нас залишилась олійка, ми його зверху. Отак. Небагато, але змащуємо. І з цієї сторони. Ось такий, щоб він у нас був гарненький, гарненький батончик. Вмикаємо духовку, ми будемо випікати при температурі 180 градусів годину, плюс-мінус, ви дивіться по своїй духовці. Виставляємо уже прогріту до 180 градусів, щоб вона була гарно прогріта. І поки вона буде прогріватись, ще підійде наш батон у рукаві. Там 40 хвилин, 45 вже поглядайте, щоб він у вас, тому що духовки різні. Я буду ставити на середній рівень і тільки нижній нагрів.
І я буду викладати на противень з силіконовим ковриком. А ви дивіться так, щоб він у вас не пригорів, і дивіться по своїй духовці, ви її знаєте краще. Ось так я беру лезо, новеньке воно в мене, і отакі роблю розрізи. Ось так. І тепер такий батончик беремо обережно, отак, і вставляємо його у рукав для запікання. Обережно, щоб ми не поламали. Піднімаємо вершок ось так. І гарненько ось так зав'язуємо. Я відразу перетягну на силіконовий коврик, щоб потім було отак. Піднімаємо, щоб не прилипло. І тепер з іншої сторони не до кінця, тому що він у нас підросте. Ось так. І тепер разом з ним ось так. І так його залишаємо, щоб він піднімався. Ось гарненько так у нас батон уже підійшов. Дивіться, доходить і тут до країв дійшов. І так оці розрізи, що ми робили, ви дивіться, які вони розійшлися гарно. Духовка в нас вже прогрілася до потрібної температури. І тепер ми вставляємо туди наш хліб. І просимо, хай Господь благословить, щоб хлібчик у нас вдався гарно. Ось так, і дивимося на годинник. Так, хлібчик наш готовий. Довелося його трішечки прикрити фольгою, тому що він у нас виріс так, що я навіть не очікувала, що так буде. Що він аж верхнім своїм бочком зачіпався верхнього тену. Ви подивіться, що в нас вийшло. Це щось неймовірне. Тепер головне, як відкривати, то щоб не парою не опектися, тому обережно дуже. Але смак домашньої випічки, домашнього хліба — це ні з чим не зрівняно. Це щось таке. І оцей рецепт, він такий, зараз я хочу вам показати ближче.
Дивіться, який гарний, яка хрустка скориночка. Дивіться. Зараз потрібно його вмити. Моя бабуня завжди хлібчик вмивала. А я так люблю оце, як оце він поламається. Дуже-дуже смачний. Я сильно люблю, як оце він отак тріскається, потім такий він. Обов'язково потрібно вмити його. Вмили. А тепер накриваємо його і нехай хвилиночку відпочине. Після баньки, щоб він пропотів. Ось так. І тоді я вам покажу, як він гарно нарізається. А смак і такий аромат — це взагалі. Так, хлібчик наш постояв. Більше мене не вистачає витримки. Я хочу і сама скуштувати, і вам показати. Дивіться, він трішечки одм'як, гляньте. Бачите? Верхній аж такі лусочки ніби знімаються. Ось тепер будемо нарізати. М'якенький такий. Ще дуже-дуже-дуже гарячий. Але я вам хочу показати, дивіться, який він пористий, ще сильно гарячий. Я цей накрию, ще нехай стоїть. От. А хочу вам показати, ось дивіться, який він пористий. Дивіться, як він розривається, бачите? Такими, так як я вам казала, бачите? Будуть такі пластинки, розриваються пластиночками. Ось такими тонесенькими, дивіться. Тонесенькі-тонесенькі пластиночки, гляньте. Дуже-дуже смачний. Гляньте. Бачите, такими, гляньте. Це саме такий хлібчик, як я люблю. Так що готуйте, хай вам смакує, хай вам буде смачно і щоб в вашому будинку завжди пахло свіжим хлібом. І було для кого його пекти, і з чого його пекти. І дай Боже нам миру, миру в Україні, Божих благословень кожному з вас і Божого захисту. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемося.
Хлібчик обов'язково потрібно після духовки вмивати. Ось так. І нехай впріває далі. Накриваємо його і все.